Давайте зараз з вами заглянемо в кабіну і подивимося, що саме змінилось в цій новій модифікації. Ну, тракторець у нас має рівну підлогу. На підлозі у нас є спеціальний прорезинений коврик, який ще має під собою певний шумоізолюючий матеріал. Ну, кабіна всередині досить акуратно все зроблено. Кабіна є герметичною. От, ви маєте можливість це все бачити. Є в нас ось такий вентилятор. Панель приладів у нас досить масивна. Значить, нова модель у нас отримала підвісні педалі. Попередній версії педалі в нас розміщались на підлозі і, відповідно, були в підлозі зроблені певні отвори технологічні, і фактично у нас втрачалася герметичність під кабіни. Зараз виробник у нас зробив підвісні, підвісний тип педалей. От, це досить великий плюс. І в попередній версії в нас було посередині розташовані важелі перемикання передач і перемикання режимів. На сьогоднішній день остання ось ця модифікація у нас отримала ось ці два важеля. Вони є розміщені під правою рукою, вони винесені максимально в праву сторону. Тобто у нас фактично, ви бачите, ніщо не заважає. Досить зручно і працювати, і здійснювати посадку-висадку. Є в нас по ліву руку розташований важіль перемикання реверсивної передачі. Є в нас також важіль підключення переднього моста, є педаль включення-виключення блокування диференціалу заднього моста. Також у нас є ось таких два важеля, які відповідають за дві пари гідророзеток. У нас встановлений додатковий гідророзподільник. Зараз ми з вами на нього глянемо. Ось назаді встановлений додатковий гідророзподільник з двома парами гідророзеток. І фактично ви, експлуатуючи трактор з відвалом для снігу, фронтальним навантажувачем чи, можливо, екскаваторною установкою, вже маєте інтегровану систему, гідросистему трактора, розподільник з важелем і можете з легкістю працювати з кабіни даного тракторця. Також у нас розміщений важіль включення-виключення ем, швидкостей валу відбору потужності, тобто у нас є дві швидкості, п'ятсот сорок і тисячу обертів. Ось це є важіль, який відповідає саме за переключення швидкостей валу відбору потужностей. Є в нас стоянкове гальмо.
Є в нас ось таке сидіння пневматичне, сидіння, яке виставляється індивідуально під ріст та вагу конкретного оператора з підлокотниками, і ви маєте можливість собі регулювати кут нахилу ось тих бокових підлокотників. Ну, надзвичайно зручне крісло. Ну, ось так виглядає кабіна. Ми зараз з вами ще глянемо з другої сторони. На що хотілося звернути вашу увагу, що в Україну дані трактори постачаються виключно в зібраному вигляді. Кабіни є стаціонарні, вони встановлені на заводі. Кабіни є максимально герметичними, вони мають фільтрований забір повітря, тобто у нас з обох сторін от встановлені ось такі фільтра, що особливо буде цікаво для усіх тих, хто працює з оприскувачами, особливо працює в садах, на виноградниках. Тобто кабіна в даній моделі є, є максимально герметичною. Ось так виглядає в нас вигляд з другого боку кабіни. Ви бачите, два важеля у нас розташовані, перемикання швидкостей та режимів з правої сторони. Тракторець у нас має чотири передачі і має відповідно три режими. Тобто у нас виходить чотири передачі по три режими. Це є дванадцять передач, і враховуючи, що в нас є реверсивна функція реверсу, у нас є дванадцять передач вперед та дванадцять передач назад. Розміщений у нас на крилі ось такий ручний газ. І є у нас розміщений два важеля. Один відповідає з них за швидкість гідравлічного потоку, який подається на задню гідронавіску, а другий відповідає за підйом опускання задньої гідравлічної навіски даного трактора. І також в нас є додатковий ось такий важіль. Багато хто з вас може подумати, що це є додаткове стоянкове гальмо. Ну, ви бачите, що в нас є з лівої сторони стоянкове гальмо. А тут в нас розташована досить цікава опція даного трактора. Це фактично е, є важіль управління другим диском щеплення. Тобто на даному тракторі в нас встановлено дводискове щеплення. І це є важіль управління, власне, другим диском щеплення. Він вам дозволяє під час руху трактора практично без зупинки, без витискання педалі щеплення задіювати або від'єднувати другий диск власне щеплення і, відповідно, вал відбору потужності. Ну, це може бути більш цікаво для тих, хто професійно використовує дану техніку для великих садів, для виноградних, виноградників, для кущових культур. Тобто ось є така функція.
що ви можете вал відбору потужності на ходу задіювати або від'єднувати, не скидаючи швидкості, не зупиняючись і не вижимаючи педалі зчеплення. Ось така аудіомагнітола досить гарно розташована під лівою рукою.
Представляють програму Sunset.
Вона має е, слот на карточку пам'яті, має слот на е, флеш-карту.
Еф Ем. Реклама. Коли серце обирає
Є в нас динаміки розташовані зліва і справа.
Розпродаж автомобілів Hyundai Santa Fe дві тисячі сімнадцятого року в автоцентрі Hyundai на Липинського тридцять шість.
Ось. Ось. Також у нас є ось такий невеличкий пульт керування аудіомагнітолою. Ну, досить зручно, просто щоб оператор не відволікався. Панель приладів даного тракторця. Є у нас датчик обертів двигуна, це так званий тахометр, лічильник мотогодин, є показчик температури охолоджуючої рідини, є в нас показчик тиску в пневмосистемі трактора. Відповідно, ви мусите накачати повітря, щоб трактор починати безпечно експлуатувати трактор, тому що на даній моделі в нас стоїть пневматичний підсилювач гальм. Ось. Є в нас показчик рівня палива в двох баках. І далі в нас іде індикація, є тиск масла, власне, низький рівень в пневмосистемі, ви бачите, значок у нас моргає. Рівень заряджання акумуляторної батареї, свічки накала, ближнє, дальнє світло, габарити. Ну, ось такі прилади досить гарно підсвічуються. Також у нас є клавіші, які підсвічуються. От. Досить все зручно зроблено. Ось так все виглядає. Нічого не заважає роботі. Педалі у вас підвісні, досить зручно. Ключик у нас виведений на бік. Ну і під правою рукою у вас є от фактично органи керування. Ось такий вигляд з кабіни. То все видно. Є в нас ось така підсвіточка салона. Є у нас додатковий дефлектор, який подає тепле повітря на лобове скло. Є в нас передній склоочисник. Також у нас розміщено ззаді, на, вірніше збоку на е, стелі. Є в нас проблисковий маячок, який можна включати-виключати. Є в нас е, вентилятор, який е, охолоджує в гарячу пору. Є в нас включатель-виключатель двохшвидкісний опалювача кабіни, який працює від водяного охолодження, та є у нас включатель і виключатель переднього склоочисника. Ось так воно виглядає. Досить акуратненько все зроблено. Є в нас ось дефлектори, які подають тепле повітря безпосередньо в кабіну. Ось ще раз магнітола. Бокові вікна у нас відкриваються. Ну, кабіна взагалі має велику степінь скління, досить все проглядається зручно. Ну, ось так виглядає. Ну, ось так виглядає в нас ще вигляд з місця оператора. Як йому видно все під час роботи. Ось. Ну, досить зручно все розташовано, все під рукою. Досить акуратно все зроблено. Наголошу ще раз, що кабіна в нас стаціонарна, кабіна герметична, приходить повністю зібрана з заводу виробника. І ось так воно виглядає. Виглядає робоче місце. Ну, досить достойно і якісно все зроблено. Ось така у нас консоль. Ззаді в нас встановлена гідравлічна триточкова гідравлічна навіска. Вантажопідйомність заднього навісного механізму у нас становить сімсот сорок кілограмів. Є в нас вал відбору потужності, незалежний, двошвидкісний, нагадаю, у нас дводискове зчеплення тут, вісьмишліцевий. Також є у нас буксирувальний пристрій, який може в залежності від потреби міняти кут. Є у нас центральний гвинт. Має центральний гвинт спеціальний механізм демпферу. Ось так він утримується. Є в нас також електрична розетка. Ну і ви бачите, є в нас заливна горловина гідробаку. І відповідно є спеціальний сапун встановлений. Також у нас є заливна горловина заднього моста, теж виведений у нас ось такий сапун. Тобто, ну, досить все гарно, добротно зроблено. Також подушка в нас має, кабіна в нас має задні ось такі антивібраційні подушечки. Вона має з чотирьох сторін, дві ззаді, дві спереді.
Можете глянути задня оптика, яка на даному тракторі. Ну, ви заодно подивіться, яка якість покраски. І от самі ліхтарі стопи, габарити, поворотні вогні. Ось так вони виглядають. Кабіна, ви бачите, все герметично, все промазано спеціальним герметиком. Також у нас встановлений ззаді ресивер від пневмосистеми трактора, де накачується повітря. От виведений у нас, ви бачите, датчик на показчик панелі приладів, що можна починати рух безпечно. Також у нас є спеціальний от, пневматичний кран розташований під підлогою, який виходить на педаль гальм. Є у нас також розташований, бачите, вихід з крану, є спеціальний пневмовихід, що ви можете під'єднувати пневматичну систему причепа або напівпричепа до пневмосистеми трактора. Ну, ось так все виглядає, досить цікаво все зроблено. Тракторець дуже якісний, дуже все ефектно і достойно виглядає. Він може спокійно виконувати функції як комунальної машини. Наша компанія пропонує вам і щітки комунальні, і відвали для снігу для даного тракторця. Можна використовувати його з фронтальним навантажувачем, можна використовувати його спокійно в сільському господарстві, фактично для любих видів робіт. Особливо наголошу, він буде цікавий для тих, хто займається садами, виноградниками, хто працює досить велику кількість часу з оприскувачами, так як тракторець у нас має надзвич-, надзвичайно герметичну кабіну. Ось є проблисковий маячок, який у нас працює зараз. Є ось такі задні робочі фари верхні, теж досить такі сучасні стильні фари. Ну, трактор дуже ефектний, класний. Реально модель дві тисячі вісімнадцятого року. Ось так він виглядає. Тому, хто має бажання придбати даний тракторець, ми радо запрошуємо на виставкові майданчики мережі «Трактор номер один». Дана модифікація ЧЕРІ-ЗУМЛАЙН вже є доступна для продажу на наших майданчиках. І ми Радо вам запропонуємо випробувати, провести тест-драйв даної моделі. Гарантія на цю модель надається рік або тисячу мотогодин. Наша сервісна служба фіксує номер кузова, ваші контактні дані, беремо вас на обслуговування. Діє гаряча лінія, ми завжди раді вас проконсультувати з тих чи інших питань. Ось, трактори, ще раз повторюсь, приходять в Україну вже зібрані. Наша сервісна служба проводить передпродажну підготовку, перетяжку, перевірку всіх робочих рідин, і тільки тоді він поступає до вас. І згідно інструкції по експлуатації, треба провести його обкатку, перш ніж вводити його в роботу. Ну, це вже більш детальніше для тих, хто має бажання придбати ось такого тракторця, ми вже надамо консультацію індивідуально. Запрошуємо ваш, вас на наш сайт, заходьте на сайт мінітрактор крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавих нових моделей. До нових зустрічей, до нових відеооглядів.